Всім привіт! І знову рубрика "Ремонт автомобіля". Е, і так, на сьогодні у нас заміна лобового скла на Шкода Октавія а п'ять F S I два нуль бензин. F S I два нуль бензин дві тисячі п'ятого року. Е, коли купував це авто, е, вікно вже замінював, було би, було побите. Лопнувши, тріщ, тріщина була така тут. Ну, голова чиїсь прилетіла з середини. Менше з тим. Зараз маю від камінчиків е, автомобіля, який їхав спереду, поме-, е, спереду від мене. Вискочило декілька камінчиків і розбило мені, ну, дало декілька тріщин і якось так. Воно негарно виглядає, да і в принципі і небезпечно. Тому дивіться, в першу чергу я з чистенькими ручками заліз до салону і зняв ось ці боковушечки, козирьочечки познімав, щоб був доступ до, якщо буде видно, зараз покажу, до клею. Тобто ось тут клей. Е, ось так. Я вже зрізав його від цього угла по кругу, вверх, боки і до того донизу угла. Зрізав я ось це ось такою спеціальною лесочкою, яка продається в комплекті разом з клеєм. Може, комусь буде цікаво, може, комусь буде корисно. Тобто в цьому комплекті йде ось така леска, назвемо її так, губка спеціальна для протірочки, клей. Ось цього тюбика хватає рівно на стекло. Якщо велике стекло в когось, купляйте сразу два. Тут серветка обезжирена, ну і ґрунт. Спеціальний спонжик, ґрунт і ось такий шприц. Для того, щоб виміряти ось тут е, саме висоту цього клея. Саме, о, ось так, вибачаюсь, саме висоту ось цього клея, яке наноситься на вікно, щоб коли при прижиманні воно розійшлося по всім сторонам. Ось це спеціальна така, спеціальний шприцик такий. Ось такий комплект. Ну і цією лесочкою, ось бачите, я вже його практично, ще тільки знизу там тримається. Дві присосочки. Тобто одному це реально зробити, головне не поспішати. Спокійно, поволі. Поволі, поволі. Ось тут ми повністю відтягнули наш потолочок.
І по кругу проходимося лескою. Е, так як в мене клей свіжий, вікно мінялось буквально три місяці тому, тому не було важко його зрізати. Лескою е, я сам, тобто його пройшов по кругу без, ну, такого, скажімо, навантаження аж, аж то не було, але трошечки, ну, зрозуміло, як самому, то незручно. Ось, потім е, низ одному дуже незручно, тому рекомендую взяти ось такого довгого ножа, який достане аж до самого низу. Ось так він залазить. Не знаю, скільки там сантиметрів, не міряв. Але можна його ось так прорізати ножом. І, в принципі, вікно, воно вже відходить в нас. Бачите, тільки лишилось прорізати ножиком низ і можна знімати. Зараз я візьму пусту бутилочку, запхаю ось сюди в отвір, щоб воно було з нагрузочкою, проріжу низ і буде готово. Потім це віконечко перевертаємо на другу сторону, по кругу його обезжирюємо, ґрунтуємо обов'язково як вікно, так і саму раму е- кузовну. Тобто ось тут почистимо старий клей і так само обов'язково ґрунтуємо і тут, і віконечко. Далі, вибачаюсь за свою зйомку, трохи незручно знімати. Далі наносимо клей і буквально хвилинку даємо йому постояти. І обов'язково прижимаємо ось ці резиночки до, вплотненько до ось цих країв, до канті, до кантиків. Тобто, щоб не проходила вода, вона буде закриватися. Бачите, як я тут ґрунтував минулий раз. Ґрунтував спонжиком аж по, аж вийшов аж на краску. Лишилась чорна така полосочка, трошечки воно не гарно тут, бачите. А ви такої помилки не робіть, візьміть е, скотч якийсь, малярну бумажечку, заклейте собі гарненько, щоб як ви прогрунтуєте, потім можна було зняти і не було ось таких моментиків, як в мене, бачите? Ось. І потім приставляємо вже готове скло з клеєм. Просто його притуляємо, впираємо доверху, дивимося зазори, щоб тут були. На цих автомобілях, на цих моделях з цих років воно клеїться не важко. Чому? Тому що тут йде по, е, повністю по кругу йде резиночка спеціальна. Я щас, зараз я вам покажу на новому.
Ось така спеціальна резиночка. Ось вона йде повністю по кругу. І ви там його особо дуже не подвінете туди, в ту сторону чи в ту сторону. Тобто воно сідає практично ідеально, без ніяких навантажень. Притулили віконечко з клеєм, підтягнули його доверху, взяли скотч, приклеїли від криші і аж сюди. Це для того робиться, щоб воно не сповзало донизу, щоб у вас тут не було дирки. І все, чотири години спокійно можете мити автомобіль. Ну і, звичайно, збираєте все назад. Всім дякую за увагу.